Ні. От така ситуація.
І в кухні був.
Діти знаходились ось тут, в цій кімнаті, трьох. Значить, старша була
Ну там телевізор наш там
двоє на підлозі, на кімнаті, одне тут, друге там.
Ну то може кіма заснули, а може.
А де, як ви вважаєте, де могла бути мати стільки часу, що вона десь пішла і що так вогонь розповсюдився аж до тої стадії, що, наприклад, перейшов в цю кімнату і діти позадихалися, потім погоріли?
Вона навіть не дзвонила мені. Я дзвонив, вона трубку не брала утром.
Угу.
Я був зайнятий.
Скажіть, ну ви які добре знаєте, наприклад, куди вона могла піти, і де вона могла провести?
Ну, ось, дровітня, ось.
Ну, скільки ж тут іти, да.
Скільки тут.
Вона вернулася, вона побачила, що щось горить.
Да, скільки тут. Да.
Ну такого.
А де вона була, я ж не скажу. Куди вона? Ну, вода ось. Ти теж 5 минут ось вода. 5 минут ведро набрати води.
Ну, їй точно не було не 5 хвилин, я думаю.
Ну да.
Забрали, да, там втрачала свідомість.
А як вона там?
Ну, забрали в До оперативно-рятувальної служби міста Олевськ надійшло повідомлення про загорання житлового будинку в селі Вербівка. По даному повідомленню було направлено пожежно-рятувальний підрозділ на дану подію. По прибутті на місце виклику в ході розвідки було встановлено, що виникло загорання всередині житлового будинку. Попередня була інформація, що всередині будинку знаходяться малолітні діти. Попередня інформація, що їх там троє. В цій житловій кімнаті по ліву сторону була виявлена старша дівчинка. Посередині кімнати лежав, ймовірно, найменший хлопчик. І далі біля нього на відстані десь пів метра лежав третя дитина. В цій кімнаті, тобто вони тут і знаходилися.
А осередок основний займання де був?
Осередок займання знаходився в іншій кімнаті, сусідній через стінку, там і знаходилось приміщення, ніби як кухня для прийому їжі. Попередньо загорання виникло в приміщенні кухні, орієнтовно в районі печі опалення, біля якої, ймовірно, знаходилися горючі матеріали. Зі слів очевидців, а також, як розповідав батько дітей, що один з діток, середній, часто бавився з вогнем. Це могло спричинити загорання, але це ще не остаточна причина пожежі. Наразі проводяться слідчі дії, і остаточна причина пожежі буде встановлена згодом. Хватило воно пішло на покрівлю.